Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти трішки про хризантему і показати трішки осінньої краси. Хризантема мультифлора для мене дуже проста в догляді. Я її обожнюю за те, що вона дуже красива осінню, коли вже нічого не квітує. От, і осінню починає розквітати хризантема мультифлора і радувати своїми красивими квітами і красивими кольорами, різнокольоровими. Ця квітка зачаровує своєю красою. Хризантема мультифлора наростає кульками. Ось, наприклад, ви садите ось такий невеличкий черенок. З такого черенка виростає ось така кулька. І що саме цікаве, що її не потрібно стригти. В неї генетично закладена ось така величезна куля. Вона формує сама кулю таку красиву. Бачите, такі красиві великі кульки. Хризантема полюбляє сонячні місця. Сонячні місця, пухкий ґрунт і не любить застою води. Розмножувати мультифлору дуже легко. Можна живцювати, а можна з такого кущика, це вже він, виходить, маточний кущ. Навесні виростають малесенькі живці, і їх можна ділити. Із одного такого куща приблизно буде десять-п'ятнадцять штук. І ви зможете собі насадити дуже багато хризантем, які хочете. І будуть вони вас осінню отак милуватися будете ними. Деякі сорти дуже добре зимують, а є такі сорти, які вимерзають, їх бажано викопати і десь тримати, наприклад, в погрібі, в темному місці, тільки щоб не було, не було ґрунт вологий. Я от, наприклад, залишаю такий кущ, і він у мене зимує дуже добре. Я його весною обрізаю, сухеньке вже все, цвіт цей сухий. І потім пускаються з коріння молоді пагони виростають. І потім я собі їх ділю і розсаджую, і отримую такі кульки. Хризантема мультифлора – це королева осені. Якщо ви не маєте її у себе в саду, обов'язково посадіть. Вона подарує вам багато краси, коли у вашому саду